За повідомленнями американських медіа, президент Обама планує у наступні дні оприлюднити повний план нової стратегії США у питанні національної безпеки. Світ переповнений війнами, конфліктами, тероризмом. Сьогодні екстремістським силам легше, ніж будь-коли раніше, поширювати свою ідеологію, в основному завдяки існуванню мережі інтернет. Нещодавно у США проходив семінар, на якому експерти і журналісти обговорювали питання, до чого зводиться роль мас-медіа, лише до донесення інформації, чи може її можна поширити для стимулювання миру. Наталія Корпал розповість деталі.
Війни в Афганістані та Іраку, тертя між Північною та Південною Кореєю, конфлікти в Південній Азії, Африці, Європі, на Близькому Сході, не говорячи вже про обрання Аль-Каїдою об'єктом своїх нападів США, все це переповнює ефір. Не меншої напруги все це викликає в кіберпросторі. Сьогодні створити послання і поширити його по всьому світу вимагає лише натиснення клавіші. Поширення ненависницьких ідей в інтернеті підштовхнуло ряд американських організацій провести семінар за участю експертів і журналістів. Шелдон Гіммелфарб з Американського інституту миру наголосив, що в інтернеті є повно і доброго, і поганого.
The bad news is,
З поганого давайте подивимося зроблене.
Це війна, що не має міжнародних кордонів.
Це послання всім мас-медіа, всім політикам.
Привіт, Америко! Це наш попереджувальний сигнал.
Учасники семінару зосереджувалися на питанні, чи медіа слід посилювати мирні нахили, щоби протиставитись хвилям ненависті. Марвін Калб, колишній телекореспондент, тепер працює в Інституті миру.
Я вважаю, що це буде надзвичайно важко або й неможливо, тому що, на мою думку, не в цьому полягає завдання журналістики.
Френк Сесно, голова факультету журналістики Джорджтаунського університету, висловився ще прямолінійніше.
Я не вважаю, що завданням журналістів є стимулювати мир. Завданням журналістів є стимулювати усі ідеї, зручні і не дуже, з яких складається конкретна подія.
З його точки зору, журналісти передусім повинні бути неупередженими.
Журналістика повинна висвітлювати непізнане інтелектуально, емоційно, географічно, ідеологічно. Часами це незручно і незвично, але я переконаний, що саме в цьому і є наше завдання.
Втім, Ден Фрумкін, чільний кореспондент інтернет-газети Huffington Post, вважає, що журналісти можуть вибирати матеріали, що стимулюють мир.
Не випадково більшість воєн починалася після кампанії демонізації опонентів, а висвітлення людських рис сприяє миру. Вважаю, що деяка журналістика, як також і певні аспекти інтернету, включно із соціальними мережами, добре справляються з цим.
В загальному сьогоднішні мас-медіа були порівняні з джунглями, де є і багато отрути, і безліч корисностей. Учасники семінару також погодились, що журналістика не повинна бути суб'єктивною і слід чітко відрізняти новинне інформування від інших різновидів, як, наприклад, документалістики. Головним є доводити правдиву інформацію і давати аудиторії самій робити висновки. Наталія Корпал, Голос Америки.